Є твердження, що через постійні сирени птахів у місті стало менше. Але учитель біології Ігор Янчук, який фотографує пташок для інформації і для задоволення, з такою думкою не згоден.
У більшості випадків птахи на сирену не реагують ні, ніяким чином. Савці, можливо, реагують, особливо домашні тварини, особливо собаки. Птахи на сирену загалом не дуже реагують. На вибухи, на прильоти реагують.
Куди поділись криворізькі горобці, яких раніше було так багато? Часто задаються таким питанням городяни. У учителя-біолога своя думка про це. Каже, їх поменшало тільки біля багатоповерхівок, де переважно нині стоять пластикові вікна, адже зникають шпарини, де горобці будують гнізда.
Горобці не такі дурні, як здається з першого погляду. Вони вищіпують монтажну піну із-під підвіконь, умудряються влаштовувати там гнізда, і їх чисельність потихеньку відновлюється.
З цієї ж причини можна рідше побачити і ластівок. Загалом у Кривому Розі близько трьохсот п'ятдесяти видів птахів. Серед них і представники особливої пташиної вроди, як от синьошийка або болотяний соловей та в'юрок, який сюди прилітає зимувати.
Зимівники десь почнуть з'являтися із другої половини жовтня, десь приблизно через місяць. В'юрки, мабуть, з'являються першими, такі схожі на зябликів рудуваті пташечки. Десь в двадцятих числах жовтня зазвичай у нас тут з'являються снігурі, саме тут, у цій лісосмузі, де ми зараз розмовляємо.
Місцеві рибалки дивуються лебедю, який сам плаває на ставку у районі соцміста. Кажуть, що раніше його тут не бачили.
Два дня в мене не було, то я не знаю, ну може він і був тут.
Сейчас вот один плавает, а вообще было три. А в прошлом году не было лебедей. Лебеди в парке Правды есть, там целая семья с лебедятами. Я на прошлой неделе был, как раз подплывали.
Самотній лебедь – явище рідкісне, адже ці птахи обирають собі пару на все життя. Поодинці вони деякий час плавають, доки підростають пташенята. Лебеді перелітають з одного водоймища на інше і вирішують, будуть тут зимувати чи полетять далі. Загалом лебеді – це невелика дивина для нашого міста, розповідає Ігор Янчук.
Лебеді зараз у Кривому Розі, скажімо, досить звичайний птах, аби була підходяща водойма нормальних розмірів і з нормальною кормовою базою.
Що є дійсно незвичним для Кривого Рогу, так це лелека. Один такий птах оселився цього літа на Сухій балці. Переважно ці птахи мешкають на заході країни. У нашому регіоні їх можна побачити нечасто. Довгоногого птаха місцеві мешканці прозвали Льохою. Припускають, птах-переселенець, скоріше за все з Херсонщини. Криворіжець Сергій розповідає, лелека на цьому піщаному пляжі оселився з місяць тому. Тут він полюбляє походжати та підгодовуватися у відпочивальників та рибалок.
Першого разу він прилетів сюди влітку. Ми були шоковані його появою, це дуже було незвично. І по цей день він тут літає, перебуває з нами, Так сказати, під нашим наглядом, ми його підкормлюємо. В руки він так не дає, щоб його погладили, але підкормити це він любить, ласує.
Криворіжці підгодовують лелеку м'ясом та рибою. Загалом любителів погодувати птахів у місті вистачає, проте не всі знають, як це правильно робити. Багато хто годує пташок свіжим хлібом, але цього робити не можна. Хліб має бути сухий, а краще давати просо або насіння. Ще можна пригостити птиць ледь провареним зерном. Свіжий хліб, особливо для водоплавних птахів, табу, підтверджує екологиня Марина Капітон. Пояснює, свіжий хліб забиває шлунок птахів. Отримуючи регулярний підкорм від людей, вони лінуються і не шукають собі їжу, а відтак не отримують корисних речовин. А от годування пташенят хлібом може призвести до деформації крил у дорослому віці.
Якщо це будуть постійне підгодовування, це буде негативно сказуватись на вихованні потомства. І такі пташки вже не зможуть самостійно і без людини вони вже не зможуть вижити. Тобто, якщо у нас сьогодні в парку гуляють люди заради розваги підгодовують, а взимку людей не буде, то пташки не зможуть собі вже самі добувати їжу.
Підгодовувати птахів краще узимку, але не зловживати. А ще спеціалісти наголошують, що не варто забирати додому пташенят, знайдених на дорозі.
Коли знаходиш пташеня уже оперене, яке цвірінчить і бігає по землі, максимум, що варто зробити, якщо воно сидить десь на дорозі, його варто підібрати і віднести в траву, бо відсотків дев'яносто п'ять гарантії, що за ним десь спостерігають батьки і мовчать у цей момент лише тому, що теж вас бояться.
Правильно вигодовувати пташенят за такої необхідності зможуть лише фахівці, інакше птах може загинути. Осінь – час для багатьох видів пернатих збиратися у вирій. Та останніми роками, кажуть фахівці, все більше птахів воліють залишатися там, де провели тепле літо. А все через м'який клімат українських зим. Аліна Чистосердова, Надія Шевченко, Андрій Славний, Олег Каплій, Артем Кравченко. Постфактум.